А що, якби ми могли розібратися в одній з найпотужніших сил, яка керує нашими вчинками? Сьогодні ми зануримось у науку, що стоїть за мотивацією, і з'ясуємо, як це все працює насправді. Ну що, давайте починати.
От справді, це ж ключове питання. Чому одні люди, здається, здатні гори звернути, а інші ледве змушують себе встати з ліжка? Виявляється, справа тут зовсім не в якійсь магії. Відповідь криється з психології, і ми її сьогодні розкриємо.
Просто уявіть собі цю цифру – 40 тисяч людей. Це ж ціла армія. Ця цитата чудово показує, що мотивація – це не просто якийсь там гарний настрій. Ні, це абсолютно реальна, вимірювана сила, яка може докорінно змінити будь-який результат. Але звідки вона береться і як нею керувати?
Наш план на сьогодні досить простий. Спочатку ми з'ясуємо, що ж таке мотивація насправді. Потім зануримося в наукову теорію, що лежить в її основі. Далі подивимось на конкретні практичні принципи. І наостанок розберемося, як створити таке середовище, де натхнення просто, знаєте, розквітає саме по собі.
І ось перша, мабуть, найважливіша ідея – немотивованих людей просто не існує. Енергія є в кожному. Тому завдання лідера – це не спроба якось штучно накачати людей ентузіазмом. Це мистецтво знайти ту енергію, яка вже є, і просто скерувати її на спільні, справді вартісні цілі. Тобто мова йде не про маніпуляції, не про накази. Мова йде про пошук взаємної вигоди. Коли людина розуміє, що, допомагаючи команді, вона одночасно досягає і своїх особистих цілей, от тоді і виникає справжнє, міцне партнерство. І саме тут народжується те саме стійке натхнення.
Гаразд, від загальних ідей давайте перейдемо до науки. Бо щоб зрозуміти, як саме скеровувати цю енергію, треба знати, що її живить. І тут нам на допомогу приходить одна дуже важлива психологічна теорія.
Теорія самовизначення – це, по суті, така собі інструкція до людської психіки. Десі та Райан довели, що абсолютно всі ми маємо вроджене бажання рости, ставати кращими і, що важливо, контролювати своє життя. І саме це бажання і є головним джерелом внутрішньої мотивації.
Ця теорія виділяє три такі собі універсальні психологічні вітаміни. Перший – автономія. Це наше відчуття, що ми самі є господарями своїх дій. Другий – компетентність – впевненість у тому, що ми можемо впоратись. І третій – спорідненість – це відчуття зв'язку приналежності до спільноти. Коли ці три потреби задоволені, мотивація росте органічно, наче рослина на доброму ґрунті.
Ну що ж, теорія – це, звісно, чудово. Але як уся ця краса перетворюється на конкретні дії? Як лідер може на практиці задовольнити ці три ключові потреби? Давайте перейдемо до принципів. Почнемо з автономії. От дивіться, кожен з цих пунктів працює саме на неї. Коли ми сподіваємось від людей найкращого і довіряємо їм, ми ніби кажемо «Дійте, я вірю у ваші рішення». Коли ми вивчаємо їхні потреби, ми показуємо, що їхня думка важлива. Це є прямий шлях до відчуття контролю над власним життям.
І ця цитата, знаєте, б'є просто в самісіньке яблучко. Виявляється, довіра – це не те, що люди мають якось заслужити. Це те, що лідер дає першим, авансом. Це фундамент, на якому будується і автономія, і мотивація. Такий собі акт віри, який спонукає людей цю віру виправдати.
Добре, а що з компетентністю? Як допомогти людям відчути себе профі? Ну, по-перше, встановлювати високі, але реалістичні стандарти. По-друге, давати приклади для наслідування. І що, мабуть, найважливіше, хвалити конкретно. Не просто класна робота, а «мені дуже сподобалось, як ти вирішив саме це завдання». Це дає відчуття майстерності.
І ось тут криється дуже тонкий баланс. З одного боку, потрібно прагнути до досконалості, з іншого – створити безпечний простір для помилок. Тобто лідер має бути, скажімо так, твердим у стандартах, але м'яким у ставленні до невдач, адже саме вміння вчитися на помилках і є запорукою довготривалого успіху. І нарешті третій вітамін – спорідненість. Ну тут все просто. Ми – соціальні істоти. Нам потрібне відчуття команди, тому активна співпраця, взаємна відповідальність, відчуття, що ми в одному човні – все це задовольняє нашу глибоку потребу в приналежності. І це створює атмосферу, де люди починають мотивувати один одного. Ця думка ідеально підсумовує ідею спорідненості. Успіх дуже рідко буває суто індивідуальним. Зазвичай він будується на взаємній підтримці, на спільних зусиллях. Коли ми допомагаємо іншим рости, ми неминуче ростемо і самі. Отже, ми підійшли до фіналу, до найважливішої думки. Якщо скласти всі ці принципи разом, то якою ж стає роль лідера? Це точно не роль механіка, який намагається полагодити людей. Це скоріше роль садівника, який просто створює сприятливі умови, щоб вони могли рости самі.
І наскільки це важливо? А ось наскільки – 80%. Для топ-менеджерів, виявляється, 80% необхідних навичок – це вміння працювати з людьми. Не технології, не фінанси, а саме здатність створювати правильне середовище.
Отже, підсумуємо. Справжній лідер не бігає з мотиваційними промовами. Він – архітектор середовища. Він створює таку систему, де люди самі знаходять у собі сили і бажання діяти. Чому? Тому що їхні фундаментальні психологічні потреби в автономії, компетентності та спорідненості задоволені.
І наостанок питання для роздумів. Спробуйте подивитися на своє робоче оточення, на свою команду чи навіть сім'ю через призму цих трьох потреб. Де відчувається найбільший дефіцит? Підтримка якої саме сфери – автономії, компетентності чи спорідненості – могла б дати найбільший поштовх до зростання? Подумати про це – це вже є перший крок до створення кращого середовища.